Всім привіт! Слава Україні! От я приїхав. Приїхав я на свою пшеничку подивитися. Тут я не був, відколи я її посіяв, я сюди не приїжджав. Це перший раз. Після зими трошки, трошки миші повиїдали. Кубла, блядь. Так. Отакий от результат має пшеничка. Не знаю, видно, не видно вам. Непогана, в принципі. Треба буде її ще підживити. Десь було б добре по ній зараз ротаційною бороною пройтися якоюсь. Ну, не маю я такого поки що в себе в господарстві. Так, це виходить, от посередину в мене посіяна одна, типа один сорт пшениці, за середину другий. І той, і той, в принципі, щось камера захолола чи що. Камера щось виключилася. Ще раз включив. І той, і той, в принципі, перезимував непогано, але треба було, треба було з осені. Блін, щось камера виключається. Не знаю, що за фігня. Тупо не можу зняти. Трохи мишей є. Треба було з осені трохи мишей потравити. Бо є кубла вигризані. Так, в принципі, тут непогано. Десь буду підживляти. Ще приїду, включуся, покажу. В принципі, може бути. Пшеничка зараз буде тепліше, піде в ріст. Там далі будемо знімати, показувати. Так, зараз ще заїду на городах. На городах подивимося, там, що в мене ячмінь, теж пшениця є. Може бути. Зараз куплю селітри, буду вносити селітру. Так, якось так, коротше. Ладно, буду на городі, ще включусь на городі, покажу. Тут в мене два з половиною гектара пшениці. На городі набагато краща пшеничка. Такий от результат має. То взагалі густо, блін.
Отакий от результат. Буду підживляти. Теж включуся, покажу. Думаю, в принципі, норма. Зараз ще на ячмінь озимий заїдемо, глянемо. Може, мене батарейки хватить, може не хватить, не знаю. Так, ладно. Йти в кінець не буду, думаю, там теж так само нормально. Ладно, їде, переїжджаємо на ячмінь озимий. Так, такий от вигляд має озимий ячмінь. Тут в мене п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, десь біля шістдесяти сотих. Зараз ще спущуся, там ще нижче є. Гляну, що там робиться. Трошки, трошки жовтуватий, але нічого. Може бути. Я думаю, зараз то то такий самий. Коротше, такий от вигляд він має. Я думаю, в принципі, в принципі, нормально. Зараз дати йому трошки їсти. Він зараз відмолодиться і піде нормально. Це вся фігня. <clears throat> Снігу багато не було, десь морозом трошки його при цей припекло. Того що трохи жовтий. Так, кроти, звісно, бля, зрили піпець. Ух. Ой, та й таке. Це в мене вся озимина, яка, яка є. Більше озимого я нічого не сіяв. Десь три. Десь три з чимось гектари, получаю, разом все. Ячмінь і пшениця. Та й таке, коротше. Тут трошки, певно, то кури поз'їдали, я так поняв. Повицей. Повигризали.
А так, в принципі, в принципі, більш-менш може бути. Я думаю, буде дати йому їсти, буде все чітко. Середина трошки густіша, того й вона не більш жовтіша. Так, ладно, буду підживляти. Зробимо таке коротеньке відео по заміні. Будемо підживляти. Що включуся, покажу. Я разом з вами сьогодні проводив інспекцію. Теж до цього, до цього ще, ще не виїжджав я. Відколи посіяв, навіть не бачив, як воно, як воно посходило, як цей. Ну, от сівалочка Деметра працювала вроді нормально, може бути. Так, ладно, поки що все. Далі у нас буде підживлення. Підживлення також знімемо, покажемо. Все добре. Слава Україні! Героям слава! Підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати.